Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 17 по 20 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Головна погодна новина найближчих днів – це істотне потепління, яке буде відчуватись абсолютно в усіх регіонах нашої неньки. В якусь мить навіть може здатись, що прийшла весна. Але пам'ятаємо, погода, як і все в нашому всесвіті, циклічна, і після теплих днів знову повернуться морози. Згідно з оновленими даними про сонячну активність, з 17 по 19 грудня триватиме потужна магнітна буря. 20 числа магнітосфера нашої планети має бути в спокої. Зараз максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з 17 по 20 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, будь ласка, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В неділю, 17 грудня, снігові і дощові опади завітають в гості до мешканців 10 областей. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 3, мінус 5. На Київщині і у самій столиці в денний час буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Житомирській області вдень термометри покажуть плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Сумщині в світлі години доби від 0 до 2 градусів морозу, в темні мінус 4, мінус 6. В Чернігівській і Сумській областях очікується невеликий сніг. На Житомирщині і Київщині хмарно з проясненнями, дощ з мокрим снігом. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В районі Бессарабії вдень плюс 3, плюс 5, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. На Запоріжжі вдень очікується від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму стовпчики термометрів покажуть плюс 2, плюс 4 градуси в денний час, від 0 до мінус 2 в нічний. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Івано-Франківщині і Львівщині вдень буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. На Закарпатті вдень плюс 2, плюс 4 градуси, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Рівненській і Хмельницькій областях в світлі години від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 1, мінус 1. На Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону істотних опадів не очікується. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 5, мінус 7. На Донеччині в світлі години доби термометри покажуть мінус 1, плюс 1 градус, в темні мінус 3, мінус 5. В Маріуполі вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В Харківській, Луганській і Донецькій областях 17 грудня істотних опадів чекати не варто. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині в денний час буде від мінус 1 до плюс 1 градусу, в нічний мінус 2, мінус 4. В Черкаській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях в денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла, в нічні від 0 до мінус 2. На Вінниччині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. Хмарно з проясненнями, мокрий сніг та дощ в усіх областях центрального регіону, окрім Вінниччини. У Вінницькій області 17 грудня без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. В понеділок, 18 грудня, у північних і східних областях трохи потепліє. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині і в Києві. В денний і нічний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла. Мешканцям Чернігівської, Сумської і Київської областей варто готуватись до дощів. На Житомирщині істотних опадів не очікується. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині, Херсонщині і Одещині вдень буде від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 4, плюс 6, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Запорізькій області в світлі години доби буде від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 3, плюс 1. На Кримському півострові вдень також плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Дощі різної інтенсивності очікуються на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Криму. В Одеській області хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. На Закарпатті, Хмельниччині і в Рівненській області в денний і нічний час синоптики прогнозують плюс 2, плюс 4 градуси. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях західного регіону. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. На Луганщині в світлі години доби від 1 до 3 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3. В Донецькій області в денний час буде від плюс 1 до плюс 3 градусів, в нічний від 0 до мінус 2. В Маріуполі тепліше плюс 3, плюс 5, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Мешканцям Харківщини, Донеччини і Луганщини варто готуватись до мокрого снігу з дощем. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і Полтавщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень буде від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. Майже в усіх областях центрального регіону очікуються невеликі дощі, лише у Вінницькій області без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
У вівторок, 19 грудня, загальна температура повітря по всій країні стане ще теплішою. Північ на Чернігівщині і Сумщині в світлі години доби синоптики прогнозують від 2 до 5 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. В Житомирській області вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. На Київщині, а також у самій столиці, денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна плюс 5, плюс 3. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ очікується на Сумщині, Чернігівщині, Житомирщині і в Київській області. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і Одещині вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В районі Бессарабії прохолодніше вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу вище нуля. В Запорізькій області в світлі години доби синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 градусів, в темні від 5 до 3 градусів вище нуля. В Криму в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний плюс 6, плюс 4 градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 6 до 9 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. На Закарпатті в світлі години доби стовпчики термометрів покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, в темні плюс 4, плюс 2. На Волині і Рівненщині можливий невеликий дощ. В усіх інших областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години доби термометри будуть показувати плюс 3, плюс 5 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2, нічна плюс 1, мінус 1 градус. На Донеччині вдень буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. В Маріуполі в денні години буде плюс 4, плюс 6 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. На Харківщині, Луганщині і Донеччині буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду.
Центр України на Полтавщині. Денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень також плюс 5, плюс 7, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Середа, 20 грудня. Північ. В Чернігівській, Сумській і Житомирській областях денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. На Київщині, а також в Києві в світлі години термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів, в темні від 5 до 3 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх чотирьох північних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 3. В районі Бессарабії вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 3, плюс 1 градус. В Запорізькій області синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла в світлі години доби, плюс 5, плюс 3 в темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень буде від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс 7 до плюс 9 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. І в Закарпатській області вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. Легенька мжичка може покрапати на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону України без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень термометри будуть показувати плюс 5, плюс 7 градусів, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. В Луганській області в світлі години доби буде плюс 2, плюс 4 градуси, в темні від 3 до 1 градусу тепла. На Донеччині вдень температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. В Маріуполі в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний плюс 6, плюс 4 градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і у Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.